Розділ перший. Заповіт, який не відкривають при свідках. Коли адвокат зачитав документ, у кімнаті зависла тиша. Ніхто не встиг нічого сказати, усі просто дивились на останній абзац. Там чорним по білому стояло ім'я, лише одне. І це не було моє ім'я. Усе віддали братові. Будинок, ділянку в передмісті, банківський рахунок, навіть старовинну бібліотеку діда. А мені нічого. Навіть згадки. У заповіті, де мали бути два імені, було одне. Адвокат перевірив ще раз. Потім підпис, печатка, дата. І все. Я вийшов з офісу мовчки. Брат ішов за мною. Ми не говорили. Навіть не дивилися один на одного. Його обличчя було без виразу, але я бачив, він знав. Це сталося не раптово. Мені здавалося, що відчував це задовго до смерті батьків. Зустрічі ставали рідшими, дзвінки коротшими. А потім узагалі припинилися. Вони наче обрали сторону, навіть не пояснюючи. Я не був ідеальним сином. Був різним. Але я завжди був поруч. Коли батько зламав ногу, я водив його до лікарні. Коли мамі потрібно було привезти ліки, я був першим. А брат? Брат жив за кордоном. Він не з'являвся роками. Але отримав усе. Я не пішов додому. Поїхав до батьківського дому. Туди, де пройшло моє дитинство. Сусіди впізнали, вийшли привітатись, але я лише кивнув. Зупинився на хвильку під вікном кухні. Саме там мама колись варила компот на зиму, а ми з братом гралися на подвір'ї. Тепер усе було зачинене. Вікна забиті. Паркан перекошений. Життя, яке мене більше не стосується. Але мене не хвилювали речі. Мене хвилювало питання, чому? Я знав, що не знайду відповіді у паперах. Тому поїхав до тітки Марти, сестри мами. Вона жила у старій частині міста, в будинку, де завжди пахло сушеними травами. Вона не здивувалася, коли я з'явився. Запросила на чай. І мовчки поставила переді мною конверт. «Це тобі», – сказала. Вона просила передати. Але тільки після. Я відкрив. Лист був коротким, писаний маминою рукою. Якщо ти читаєш це, значить, ми вже не поряд. І якщо ти не знайшов свого імені у документі, прости. Це не тому, що ми не любили, а тому, що хотіли вберегти тебе. Дім – це не тільки цегла. І спадок – не тільки рахунок. Ми довірили усе братові, бо він загублений. Ти знайшовся. І ми вірили, що ти витримаєш. Бо маєш те, чого не має він – совість. Я перечитував ці слова кілька разів. Вони не давали відповідей, але давали напрям. Наступного дня я пішов до брата. Він жив у готелі, бо будинок ще не був оформлений. Сидів за столом у лобі, переглядаючи документи.
Побачив мене, але не встав. Прийшов вимагати щось? Спитав без тіні емоцій. Прийшов зрозуміти, відповів я, тобі це потрібно більше. Він подивився на мене довго. Потім зітхнув. Я не знаю. Але я не просив. Вони самі так вирішили. Можеш забрати все, якщо хочеш. Я не відповів. Бо справа була не у речах. І навіть не у справедливості. А в тому, що з того дня почалося щось інше. Щось, що не вимірюється метрами, квадратами, грошима. Мене викреслили. Але я вирішив не зникати. Не через спадок. А щоб довести собі: життя не те, що тобі лишили, а те, що ти побудуєш. Розділ другий. Спадок, що важить більше за майно. Наступного ранку я повернувся до батьківського будинку. Не тому, що сподівався щось отримати, а тому, що хотів подивитися на це місце ще раз. Без образ. Без очікувань. Просто пройти коридором, де лишились сліди мого дитинства. Зайти в кімнату, де на стіні досі висів мій дитячий малюнок. Замок змінили. Мені довелося звернутися до нотаріуса. Формально я не мав права заходити. Але через тітку Марту вдалося зв'язатися з братом. Його відповідь була коротка. Можеш узяти, що хочеш. Я туди не повернусь. Усе залишиться як є. Двері відкрив майстер. Усередині було тихо, пил вкривав усе. У вітальні старий диван, накритий пледом. Книга на столику. Закладка на сторінці, яку мама перечитувала щоранку. У шафі батьковий костюм ще з минулого десятиліття. Усе зупинилося, ніби чекало. Я не чіпав нічого. Пройшов до горища. Там завжди зберігали коробки з речами, які колись мали значення. Фотографії, листи, записи з диктофона, де тато щось наспівував. Я знайшов коробку з написом «Не викидати». Усередині мої шкільні зошити, вирізки з газет, де згадували моє ім'я, навіть малюнок, який я намалював у п'ятому класі. З підписом мами «Нашому мислителю». Вони не забули мене, але вибрали мовчати. Я не залишив речей собі. Лише сфотографував усе. Потім зачинив будинок. І більше не повертався. Бо зрозумів, справжній спадок не на полицях. Він у тому, що залишилося в мені. З того дня я почав писати. Не для публікації. Просто щодня одна історія. Про батьків. Про себе. Про моменти, які формують нас. Один другому я показав свій записник, і він запропонував зробити блог. Сказав, це читають. Це важливо. Я вагався.
Але дозволив. Через тиждень з'явилася перша публікація, мене викреслили, але я залишився. За добу понад п'ятдесят тисяч переглядів. Люди писали, дякували, ділилися своїм. Хтось розповів, як пережив подібне. Хтось, як шукає відповіді. А хтось, як боїться, що його теж викреслять. У цих історіях я побачив не себе. Я побачив, наскільки багато тих, хто мовчить. Хто не протестує, не свариться, не вимагає, а просто йде далі. Будує, вибачає і залишається собою, навіть коли його ніби більше не існує в чиємусь світі. Минув місяць. До мене зателефонували з редакції одного журналу. Запропонували інтерв'ю. Я відмовився. Але сказав, я можу написати ще одну історію. Не про зраду, а про вибір. Вони погодилися. Так народилась серія текстів. Назви були простими: не спадок, той, кого не назвали, мовчання після заповіту. Люди впізнавали себе. Бо історія не у фактах, а у відчуттях, які знайомі кожному. І саме тоді я отримав листа. Від брата. Писав із-за кордону. Коротко, я прочитав. І зрозумів. Пробач, що мовчав. Якщо хочеш, повернись. Можемо спробувати наново. Я довго дивився на ці рядки. Не через зміст, а через те, що вперше за багато років у нього знайшлось щось більше, ніж мовчання. Я не знав, що відповісти. І не поспішав. Бо зрозумів, змінився не він. Змінився я. І в цій зміні була сила. Не злість, не бажання довести, а тиха впевненість: мене можна викреслити з паперів. Але не з життя. Бо якщо ти далі йдеш, значить, існуєш. Розділ третій. Коли мовчання звучить голосніше за слова. Після листа брата я не поспішав відповідати. Пройшов тиждень, потім ще один. Я жив звичайним життям, працював, писав, допомагав у притулку для людей, які залишилися без дому. Не тому, що мав вільний час, а тому, що хотів бути корисним. У кожному з цих людей я бачив щось знайоме. Розгубленість, порожнечу, але й силу. Ту саму, яка дозволяє не впасти, коли здається, що все втрачено. Один чоловік, років шістдесяти, розповів свою історію. Він був колись викладачем, мав сім'ю, квартиру. А потім усе втратив. Не тому, що зробив щось зле, а тому, що життя іноді не пояснює, чому відбирає. Я слухав його і розумів, мені є за що дякувати. У мене були стіни, де я міг ночувати. У мене був стіл, на якому стояв чайник. У мене були слова, якими я міг поділитися. А ще у мене з'явилася віра, що навіть найболючіші речі мають сенс. Одного вечора я повернувся додому і побачив конверт у поштовій скринці. Без зворотної адреси. Усередині фотографія.
Стара, чорно-біла. На ній я і брат. Мені було шість. Йому дев'ять. Ми трималися за руки. На звороті один рядок: тоді ми ще були поруч. Це був не докір, не маніпуляція. Це був спогад, що не втратив тепла. Я тримав цю світлину в руках довго. Потім поставив її на полицю біля записника. І того ж вечора написав нову історію. Не про спадок, а про пам'ять. Назвав її просто «Коли руки тримаються, важко впасти». Наступного дня я отримав сотні відгуків. Люди згадували своїх братів і сестер, із якими давно не спілкувалися. Хтось писав, що вперше за роки подзвонив. Хтось, що наважився поїхати. І я побачив, навіть один крок змінює. Я не шукав слави. Але слова, які писав, почали ширитися. Мене запросили на радіо. Потім у школу для виступу перед підлітками. І я зрозумів, іноді треба бути не експертом, не вченим, не зіркою, а просто тим, хто пройшов щось і не зламався. Того дня, коли я мав їхати виступати в школу, мені знову написав брат. Цього разу довший лист. Він розповів, що після смерті батьків почувався загубленим. Боявся не виправдати довіри. Боявся, що не впорається з тим, що залишилось. І вирішив відгородитися. Спершу від відповідальності, потім від мене. Бо в мені було нагадування про все, що не так. Це не було виправданням. Це було зізнанням. Я прочитав і не відчув гніву. Бо в той момент я вже не був тим, хто шукає визнання. Я був тим, хто знайшов себе. Ввечері я сів писати відповідь. Але не зміг. Не тому, що не хотів, а тому, що зрозумів, найсильніша відповідь не в словах, а в тиші, яку не заповнює злість. Тому наступного ранку я поїхав. Не попередив. Не сказав, куди. Просто сів на автобус і поїхав у його місто. Приїхав до офісу, де він працював. Зайшов. Побачив його через скляну стіну. Він підвів очі і впустив ручку. Я кивнув. І вийшов. Більше не було потрібно. Бо мовчання іноді говорить глибше. І дає зрозуміти, життя не складається з того, що нам залишили, а з того, що ми залишили іншим після себе. Розділ четвертий. Те, що повертається і без запрошення. Після поїздки в офіс брата я не чекав дзвінка. Не писав. Не натякав на примирення. Але відтоді щось змінилося. Не між нами. У мені. Раніше я хотів зрозуміти, чому. Хотів отримати визнання, компенсацію, хоча б вибачення. А тепер відпустив. Відпустив очікування, претензії, навіть біль. І щось у цьому звільненні дало нову силу. Я почав вести невеликий блог, писав про життя без прикрас. Не з позиції жертви, а з позиції спостерігача. Люди почали читати, коментувати.
Деякі історії ділили тисячі. Але не це було головне. Головне, я знову відчув, що маю голос. Одного разу мені написала вчителька з гірського села. Вона читала мої тексти дітям на виховних годинах. Особливо їм сподобалась історія про хлопчика, якого забули на вокзалі, але який знайшов свій шлях, бо не чекав, що його хтось забере. Вона запросила мене виступити. Я поїхав. Не вагався. Узяв стару сумку, ноутбук і рушив. Село було маленьке. Дорога складна. Але коли я зайшов до школи і побачив очі дітей, усе набуло сенсу. Вони слухали. Питали. А одна дівчинка сказала фразу, яку я не забуду ніколи. «Якщо ви змогли жити, коли вас забули, то, значить, я теж зможу». Вона була сиротою. Її опікувалися тітка і дядько, які не дуже хотіли цього. Але вона трималась. І щойно сказала ці слова, я побачив у ній себе. Після виступу мене запросили на чай. Старий учитель, із тих, які пам'ятають ще крейду й чорнильниці, тихо спитав: «Ви пробачили своїм?» Я не відповів одразу. А потім сказав: «Я навчився жити так, ніби не чекав цього». Він усміхнувся. І тоді показав мені лист, написаний його братом. Виявилося, вони не говорили двадцять років через те, що не поділили спадок. І ось тепер, читаючи мої тексти, він вирішив написати першим. Без пояснень. Просто написав: «Я живий. Я думаю про тебе». Ми сиділи мовчки. І в цій тиші було більше сили, ніж у будь-яких словах. Коли я повернувся додому, мене вже чекало повідомлення. Від брата. Три короткі речення. «Я був у селі, де ти виступав. Я не заходив. Просто хотів подивитися. Ти змінився». Я не відповів. Але поставив крапку у своєму внутрішньому суді. Я більше не був тим, кого викреслили. Я був тим, хто не зник. Минуло кілька днів. І раптом дзвінок. Жінка з міської бібліотеки. Їй розповіли про мене. Запросила на творчий вечір. Я погодився. Але цього разу не сам. Вирішив привезти з собою кількох дітей із притулку. Їм потрібна була інша сцена. Не для жалю, а для віри в себе. Вечір був теплим, неспішним. Усі слухали. А потім одна з дівчат з притулку несподівано вийшла до мікрофона. Вона заспівала. Нічого особливого. Проста народна пісня. Але в залі всі мовчали. Навіть мій брат, який сидів у кутку, і цього разу вже не ховався. Я побачив його очі. І там більше не було страху. Не було захисту. Була вдячність. За шанс, який не вимагає пояснень. І саме тоді я зрозумів, не всі двері треба відкривати зсередини. Деякі відкриваються тільки тоді, коли перестаєш стукати.
Розділ п'ятий. Спадок, якого не вписують у документи. Увечері, після творчого вечора в бібліотеці, я ще довго не міг заснути. У голові крутилося те, що залишилось несказаним. Не тільки мені, багатьом. Тим, хто колись відчував себе викресленим. Тим, хто не вписався у родинний портрет. Тим, хто став тінню при чужому святі. Я згадав, як у дитинстві ми з братом гралися у схованки. Він завжди ховався краще. А я завжди залишався видимим. Тоді це здавалося несправедливим. Зараз – символічним. Можливо, саме тому я залишився тим, хто шукає, хто відкритий, хто не зникає. Наступного дня я отримав листа. Рукописного. На жовтому папері з печаткою нотаріуса. Запрошення. Зустріч щодо перегляду заповіту батьків. Нового. У супровідному листі було коротке пояснення. Ми зрозуміли, що найбільші багатства не в майні, а в характері. І ми хочемо залишити щось справжнє. Я довго не наважувався їхати. Але потім згадав ті очі брата у бібліотеці. Там уже не було зверхності. Там було визнання. Не словом. Поглядом. І цього було достатньо. Коли я приїхав до старої квартири, батько вже чекав. Посивілий. Тихий. Він не підвівся. Лише кивнув. А мати тримала в руках той самий старий фотоальбом, у якому я колись був вирізаний зі спільної світлини. Тепер фото стояло цілим. І вперше, у рамці. Ми не говорили про гроші. Не говорили про документи. Лише про те, що залишаємо після себе. Про ті речі, які не обліковуються, турбота, увага, вчасне слово. І мовчання, яке лікує більше, ніж промова. Заповіт таки був змінений. Але не це було головне. Головне, я більше не був викресленим. Не з паперу. З життя. Я повернувся додому пізно ввечері. На столі лежала та сама листівка, яку мені колись надіслали без підпису. І я вперше перечитав її по-іншому. Доки є ті, хто шукає, будуть і ті, хто приходить. Не щоб показати себе, а щоб пробудити тебе. Можливо, усі ці роки я й був викресленим. Але не зниклим. Бо зниклими стають ті, хто здався. А я залишився. І виріс. І тепер знав, спадок – це не рядки у нотаріальному реєстрі. Це чиясь змінена історія завдяки тобі. Минуло ще кілька тижнів. І мені написала та сама дівчинка з притулку. Пам'ятаєте її? Вона, що співала на творчому вечорі. Тепер вона вступила до коледжу. Написала твір про те, що іноді чужий біль може стати твоїм вчителем. І надіслала мені фото свого записника. На першій сторінці ті самі слова, які колись сказав я. Якщо тебе викреслили, сам себе впиши.
І я усміхнувся. Бо знав, це не моя перемога. Це її шлях. А мій? Мій продовжується. Тепер я виступаю перед людьми, яких колись не слухали. Перед тими, хто пережив виключення з сім'ї, суспільства, навіть самого себе. Я не розповідаю про зраду. Я не акцентую на болю. Я говорю про відновлення. Про ті кроки, що робляться не назустріч комусь, а назустріч собі. І кожного разу я нагадую, бути викресленим ще не означає бути втраченим. Бо є те, чого не видно в офіційних документах. Є історії, які не помістяться у заповіт. І є любов, яка приходить не з дитинства, а з вибору. Можливо, тебе не чекали. Але тепер бачать. Можливо, тебе не згадували. Але тепер слухають. Можливо, тебе не вписали. Але тепер ти сам вписуєш себе в життя. І це спадок, який не зникає.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.